Ми збірна України серед тимчасово захищених. Ми тут знаходимося в Євросоюзі. Ми граємо в футбол. Ми хочемо, щоб всі люди, які знаходяться тут в Європі, сказали всі разом, сказали ні війні. Ми звертаємося до всіх професіональних футболістів, які тут, тут також таку грають в Європі, грають в футбол, щоб вони також говорили, коли дають інтерв'ю, говорили ні війні, говорили, що Росія – це агресор, яка напала на Україну. Ми всі говоримо ні війні. The national team of Ukraine is among people who left the war in the Europe Union. We are calling all professional football players in Europe. Start every interview with the words "No war in Ukraine! No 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 war in Ukraine!